Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я познайомлю вас із новою книжечкою, що днями побачила світ у моєму видавництві. Називається вона "Соло для Мії", а написали її сестри Сіденко Олеся та Василина. Книга виконана у м'якій повнокольоровій ламінованій обкладинці. Книжковий блок скріплений термоклеєм, внутрішнє наповнення чорно-біле. Якщо ви любителі почитати у дорозі, перед сном, на парах, нарадах чи просто лежачи в рівнесенькому ліжечку, якщо ви по-справжньому цінуєте книгу, обожнюєте занурюватися у все нові і нові світи художнього слова, то ця книга саме для вас. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Вино гріли фужери, а чоловік замислено оглядав красиву темну пляшку. Саме її закохані заприсяглися відкоркувати лише на п'яту річницю спільного життя. І от цей момент настав. Бажаний, чудовий, заповітний. Невгамовні краплини червоного напою, яким вдалося звільнитися із стінок фужерів, викликали спрагу. Спрагу до прекрасного тіла, такого знайомого, але ще до кінця непізнаного. Додаткову інформацію знайдете на сайті видавництва книг "Лілія". А якщо бажаєте придбати її, шукайте у розділі "КнигарнЯ". Всі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю авторам вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!